Пишуть, сладке нельзя, буде сахарний діабет. Дівчатка, так якщо тако щось до всього придивляться, то взагалі в цьому житті що, нічого тоді нельзя, бо щось буде. Ну як нельзя? Ну кусочок можна. Я тільки, дивіться, кусочок відламаю, вона ще й з начинкою. Такі конфетки є у продажі на оптовому ринку на Таїрова. Наталочка, це вона угостила. Дуже класні. Натуральний шоколад. Діди Морозики, сердечки. Отакі зірочки. Дуже вкусні. І плотна така конфета. І вкусно-вкусно. Кожне утро, мої хороші. Надо або дві бубочки сахара, або кусочок конфетки. І все буде добре. І якась сьогодні як сонна муха. До речі, вчора ж вечором я вам не показала, я замовила собі дві кофточки, опять же в інтернеті. Які вони прийшли, ще не знаю, зараз подивимося з вами. Йдемо робити. Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 7:02. Ну, встала минут 15 назад. Вчора, звісно, я з вами поговорила, поїла перловочку. Ви така вкусна. Я ще й розварила, я люблю розварене. Знаєте, кожна хазяйка вона варить по-своєму. Я, допустим, люблю, щоб було розварене. Утовкла таку, без хлібчика, правда, тарілочку розсольчика з перловочкою. Помила ноги та лягла спати. Сьогодні встала, ось я ж кажу, ще 7:02, минут 15 назад пішла в душ, почистила зубки, личко красиве своє вже вмила. І дивіться, взяла Діда Мороза. Оцього Діда Мороза, стаканчик води. І хочу вам сказати добрий ранок, спокійний ранок, тихий ранок. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам за кожну секунду нашого життя. Я це буду говорити вам, мої рідні, кожен день. І ще не забувайте, утром слава. Так, дівчатка, це я вже приготувала собі вещи одітися. Зараз я їх сюди поставлю, щоб вони не мішали. Зараз покажу вам. Я замовила прямо сюди в Нерубайське. Слухайте, я вам хочу сказати, що у нас Нерубайське такий, знаєте, городок, в якому є все. Зо 5 салонів красоти, мойки, мільйон магазинів, кури свіжі, м'ясо свіже, риба свіжа, абсолютно все. Серйозно, в Нерубайську є все. І з кожним разом ще більше і більше розстрається. Дівчатка, я захотіла білу собі і зелену кофточку. В інтернеті знайшла. Зараз я вам отаке. Так, білу і зелену. Зараз буду наміряти. Ну, якщо що, дівчинка сказала, що поміняємо. Я думаю, що не треба буде поміняти.
Зараз покажу вам, що я тут замовила. Будемо міряти, правильно? Надо ж поміряти його, як це так? Так, дівчаточки, оця американочка, одяг з Італії. Саме головне, розміри є різні. На нас красивих, на нас пишних. Дівчатка, я замовила одну біленьку. Геть, дивіться, колготочки оділа, щоб так чітко було видно. Дівчатки, вона, по-перше, вона дуже тягнеться. Вона дуже тягнеться. Ну, американочки, вони взагалі хорошо тягнуться. Що мені взагалі, що мене зацепила ця кофточка, дівчатка? Три четверті рукав. Ну, ви знаєте, що я не знаю, як кого, але у мене, як казали, ваша изюминка, ви комплексуєте чим? Животиком? Ні, дівчатка, у мене мої ручки. Я зараз похудала, я вже потім буду думати, що мені далі робити. Дівчатки, для мене дуже важливо, що рукав три четверті. По-друге, от я не люблю під горло, а мені що нравится, дивіться, тут іде широка-широка така ця, бачите? І воно взагалі не здавлює. Вона супер класна, дівчатки, це американочка, супер якості, одяг з Італії, доставочка за сутки. Одним словом, ну вона класна. Дівчатка, а ця зелена. Вона, ви знаєте, колір цієї яркості не передає. Я ще, напевно, все-таки, я знаєте що, а може я красну не бачила, я ще люблю красну і чорну. По-перше, весна. Та навіть зараз курточку оділа, вот, мені головне вот тут закрито. Дівчатка, по-перше, тут супер якість, дуже супер. По-друге, вона тягнеться, тут дуже великі розміри. По-третє, позавчора лежала, вчора вже забрала. Дівчатки, ну, розпаковку з вами робили. Мені дуже вона подобається, ця американочка. Дівчатки, ви розумієте, саме головне, так, длина така у нас, і животик прикриває, і половину попочки прикриває. Більше нам не потрібно. Три четверті рукавчик. Отак от коло шийки, дівчатки, бачите, от вона яка резиночка така, і тут так само. Вона дуже хорошо тягнеться. Не знаю, мені дуже подобається, так що мої красуні, це дуже класно. Джинси, юбочка, щоб ви не вділи, воно супер класно. Скажіть? Ну, скажіть, скажіть. Так що, дівчатка, утром у нас давно була з вами розпаковочка. Так, Лариса пише Ромина. Лариса Ромина пише: Світуля, як ви переживаю за вас. Ларисочка, дякувати Богу, все добре, живі, здорові, моя рідна. Лариса — це Ромина жінка з Яремчі. Да, Ларисочка моя, дякую вам. Дякую, моя рідна. Все добре. СМС-ка прийшла. Все хорошо, моя рідна. Живі, здорові, дякувати Богу. Так що, мої красуні, значить, замовила собі я білу і зелену, а тепер я думаю червону. Так, ну мені треба така ярко-червона. Дівчатки, ще раз вам кажу, три четверті рукавчик, длина така, як нам надо, і качество, чесно, це Італія, дівчатки, це італійський одяг. І діло в тому, що я, по-моєму, дівчинка ще мені сказала, чи я хочу за гроші, чи без грошей. Ну, поняли, на почті розчитатися. Я кажу, ні, давайте, ну я ж бачу, я їй кажу, головне, що вона тако тягнеться, все. Переписка, все творить чудеса. Я взяла дві штучки, ну вона класна, дівчатки, ну согласитесь. І зелений колір, ну це мій колір, я його дуже люблю. Дівчатка, сумку не поміняла. У мене ж сумка така от Світулі є коричнева. Уже лінь було міняти.
Та й чорну взяла, дівчатка. Ну що, сьогодні оця пандочка, оця мішулечка у світулечки. Дівчатки, це костюм безподобний. По бокам, оказується, тільки сьогодні замітила, що є змійки, вдруг піджимає, то треба розжати, понімаєте? Дівчатки, ну він в коричневому цвіті, такий шоколадно-мармеладний. Впереді оці полосочки, внизу манжетики. То, що нам треба, знаєте, що я люблю? Купила, вділа і пішла, а не то, що купила, потім думай, де його обрізати, де його підрізати. Ну і плюс коричнева шоколадна курточка, дівчатки, теж вона обалденно класна. У мене ці жилеточки є в кольорах. Діло в тому, що це жилетка така, знаєте, у мене зелена вже, мабуть, роки три, дівчатки. Вона неізносима жилетка. Плюс костюмчик, він іде теплий, це йде, бачите, я навіть не знаю, це що таке. Ну, тепленький, одним словом, теплий. Висока посадочка, дівчатка. І знаєте, що я люблю? Дивіться, ці полоски, як вони. Так що, мої красуньки, така сьогодні в мене шоколадна мармеладна цибулиночка, костюмчик, жилеточка. Мені дуже подобається. У мене є така зелена, вона в машині вже, мабуть, роки три. І біла є, вони всі в кольорах є. І плюс костюмчик, дівчатки, він дуже, по-перше, він дуже теплий. Я на тіло вділа його, я майку не вдівала. Він дуже теплий, він прямо з таким сильним начосиком. І мені подобається тут висока посадочка. Плюс, дівчатка, вони йдуть по ножки, манжетик, біла полосочка, жилеточка, сумочка. Дівчатка, оці сумочки є в кольорах. Це на всі случаї життя. Дощ, сніг, в'юга. Тут є шнурочки, ви їх затягнули. Да, вона затягується то по бокам. Зараз я вам покажу. Ви затягнули і нічого не попаде. Плюс вона дуже вмістительна. Хочете так, хочете так, одним словом, дівчатки мої. Цибулинку вам показала, гарного дня вам побажала. Виходжу з дому, так присіла, встала і тільки з правої ножки. Тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Саме головне — це охотіти.